Не треба мене стягувати. Ну що ви робите?
Не будемо тебе стягувати.
Ну що ви робите?
Просто ви, е, забрали тебе з транспортного засобу.
Дивіться ж.
Принесіть документи, що це ваше майно.
Документ, покажете нам документ, що ваше майно,
Ну.
Ми не впевнені, що це ваше майно.
питань нема.
Ну то що? А ви самі не маєте документів?
Це ви так вважаєте.
Маркус, покиньте, будь ласка, майно.
Ні, ні.
Завтра прийдете з документами, заберете своє майно.
Якщо ви вважаєте, що дії працівників є протиправними, то в такому випадку ви це зможете оспорити в суді.
Випадку вам
М.
або поскаржите на нас в, прокура...
Та в суда немає юрисдикції.
в, в прокуратуру.
На вас конкретно немає чим скаржитись.
Ви можете поскаржитися на будь-кого з нас. Якщо ви вважаєте, що їхні дії неправильні.
Ну. Ну. Він мене.
Ми, ми вам пропонували взагалі написати заяву, але ви не хочете писати заяву, що ми
Ну. Ну. Бо це фізична особа пише. Він мене взагалі камеру забрав. Вкрав.
е, на камеру є якийсь документ, так само, як і на цей.
Є на. Є. Вирвана камера.
Ну, ми, ми з камерою розберемося.
Маркус.
Буде, буде проводитися службова перевірка.
Да. Ні, це ще буде прокуратура писатися.
Ну, звичайно.
Бо за це все буде відповідати.
Пишіть, це ж не проблема.
Та й все. А май.
Ми закінчили з вами полеміку.
Ні, не, не, не закінчили. Бо ви мене не розумієте.
Ще що вас цікавить?
Бо я своє майно не віддаю.
Дивіться, вам повідомили, що на даний час предмет, який ви називаєте майном, відноситься за зовнішніми візуальними ознаками до двохколісного транспортного засобу, то речі з двигуном внутрішнього згорання.
Бо в люд... А він в людини не. Ні.
На даний час працівники поліції, на даний час працівники поліції вас обмежують в русі керування транспортним засобом.
Ну. Ну. І це евакуатор чи що це? Ну. Ну. Ну, на...
По тій причині, будь ласка, покиньте транспортний засіб.
Ну, на... Вони не можуть надати. Вони не можуть обмежити права і свободи людини, бо це ніякими нормативно-правовими актами не передбачено. Це порушення, це порушення вашого законодавства, а також закону про національну поліцію, вимагати будь-що від
На даний час вам пояснили,
Ви так розказуєте, це порушення вашого законодавства, так як то воно не ваше.
людини. Ну, закон про національну поліцію – це ж ваше законодавство, вимагати будь-що від людини.
Це законодавство України,
Ну, України. А.
яке стосується кожного громадянина України.
Ну, а я в міжнародному праві знаходжуся, розумієте? В
А міжнародно
беручи до уваги те, що ви зараз являєтеся на території держави України, відповідно, ви зобов'язані, будучи в статусі людини, поважати закони
статусі люди. А я знаходжуся на землі. М.
держави, в якій ви перебуваєте.
М.
У мене є тільки права і свобода.
Коли ви від... Скажіть, будь ласка, ви народилися де?
На землі народився.
На землі, а межі населеного пункту?
У мене дати немає. Немає.
А у вас є обов'язки?
Немає.
У мене є права і свобода тільки.
А обов'язків нема? А чому?
Це ж у фізичної особи є. А де людина чимось зобов'язана?
Дивіться, на даний час вам все повідомлено. Будь ласка, зійдіть з транспортного засобу і, відповідно, зможете оспорити дії працівників в суді, коли буде скеровано адмінматеріал.
Ну, ну, ну я не віддам, це мій транспортний засіб, це ж порушення моєї волі. Не треба впливати на мою волю, я його віддавати не буду.
Я перепрошую, вам повідомили про те, що вас обмежено в доступі до цього транспортного засобу.
Але людина не...
Покажіть, будь ласка, документ, що посвідчує право керування даною категорією транспортних засобів.
Люди...
Ви щойно сказали, що це транспортний засіб.
Я не сказав, що це транспорт.
Ви щойно сказали.
Майно. Та ні, це майно.
Я перепрошую, ви щойно сказали, що це транспортний засіб.
Та ні, я не казав, це майно.
Ви щойно сказали, Маркус.
Та ні, я не казав.
Це казали, перегляньте відео.
Це... Перегляну, я так не казав, це моє майно.
Власне, це майно відноситься до категорії транспортного засобу. Тому, будь ласка, лишіться його. Працівники поліції його доставлять на штрафмайдан.
Ну. Який штрафмайдан?
Завтра,
Це що, евакуатор чи що це?
дивіться, це є евакуатор.
Це не евакуатор. Надайте на нього документи, що він сертифікований і так далі.
Кому?
Людині.
Який?
В правовому статусі людина.
Який?
Найвищій юрисдикції.
Який?
Суб'єкту міжнародного права.
Який?
Ви що, не бачите перед собою людину?
Я перед собою бачу особу, яка не представляється.
Ох.
Назвалася іменем Маркус.
А де цей правовий статус особа закріплений, на який ви посилаєтеся? Він ніде не закріплений, його не існує.
Дивіться, на даний час я вам повідомив про те, що коли ми з вами спілкуємося, то я спілкуватися можу з вами як з фізичною особою.
А з людиною ви теж можете спілкуватись.
Звичайно. Так я ж з вами і спілкуюсь.
В правовому статусі. Але я не є.
Але на даний час вам працівники поліції чітко повідомили про те, що ви чините пасивну непокору законній вимозі працівників поліції.
А я що, раб, щоб коритися комусь?
А ви не зобов'язані коритися, ви просто зобов'язані дотримуватися законних вимог.
Але ці законні вимоги є тільки до фізичних, юридичних осіб.
Ви, перебуваючи на двохколісному транспортному засобі, коли усунутий від права керування даним транспортним засобом, так як не маєте посвідчення водія чи будь-яких документів з того, що я почув про право власності даного двохколісного майна з двигуном внутрішнього згорання,
Я не... Ну я... Ну я... Я... Ну... Я тільки... Я тільки перебуваю в своєму тілі на даний момент.
То, будь ласка, власне тіло зніміть з двохколісного транспортного засобу. Будьте на землі.
Ні, це моя воля. Бути тут в цей момент. Я не хочу нікуди йти. Нічого злазити, мені тут комфортно.
Маркус, ви чините пасивно, пасивний опір законній вимозі працівників поліції.
Ні. Ну це ж ці... Це людини ніяк не стосується, це ж...
Стосується, це стосується всіх людей, оскільки ви зобов'язані дотримуватися законів, якими регламентуються безпосередньо відносини в будь-яких сферах і будь-які суспільні норми.
А де людина? А де... Ну, лю... Ну...
Тому що на території України, де ви зараз знаходитеся, діють норми чинного законодавства, які зобов'язують людей до тих чи інших визначених правил.
Ну, люди... А на кого? Угу. Ну, ви це собі придумали, там людину ніде.
Ні, це є чинне
А можете, можете
Добре, дивіться.
законодавство.
ознайомити? Де людина?
Ви можете ознайомитися з чинним
Де лю... Ну, бо це...
Дивіться, послухайте
Ви
законодавством на
сюди.
це придумали.
сайті Верховної Ради.
Ви вчинили правопорушення, яке є задокументоване.
Я не вчинив нічого.
Значить, за вчинення даного адміністративного правопорушення вас відсторонено від, від керування.
А як мене можна, типу, людину не можуть обмежити в правах.
Якщо вас відсторонено від керування, значить, ви не можете далі продовжувати рух.
А я що, рухаюся зараз?
Значить, ми вам пропонуємо залишити транспортний засіб.
Я не рухаюся зараз.
Інакше до вас, згідно закону України про національну поліцію, будуть застосовані заходи фізичного впливу.
Але це ж пропозиція, я вашу пропозицію не приймаю. Бо згідно вашого закону, другої статті ви надаєте послуги, я зараз вашу послугу не замовляю.
Ваша, ваша послуга, ваша послуга буде одна для вас. Це ми доставимо ваш транспортний засіб до Кременця на, на адмінмайданчик.
Ну мені це не потрібно. Я не заказую цю послугу.
То пред'явіть, будь ласка, документ, що посвідчує право вам користуватися цим майном, і після цього можете, власне, його в руках вести.
Але не рухатися.
Зважаючи на те, що ви не маєте показати нам, чи може ви маєте посвідчення права керування?
М-м, немає.
Не маєте посвідчення права керування. Якщо ви не маєте посвідчення права керування, тим ви наражаєте інших людей, якщо для вас загальне поняття фізичної особи.
Ну. А я по совісті.
Прошу.
Я по совісті рухаюся, я шкоду нікому не завдаю.
Дивіться, чинним законодавством визначено те, що рухатися транспортним засобом може водій.
Ну, але транс...
Водій – це є особа, яка здала відповідні нормативи, яка пройшла відповідне навчання і отримала посвідчення водія.
Ну. А я можу бути водієм. А я ж не можу бути водієм.
Якщо ви не можете бути водієм, то, будь ласка, покиньте транспортний засіб.
Ну, це ж моє майно, я казав, що це не транспортний засіб, оферту цю я не приймаю.
Покиньте транспортний засіб, тому що ви зараз чините пасивний опір законній вимозі працівників поліції.
Я не можу чинити пасивний опір, бо я не є фізичною особою, громадянином України. І всі законні дії працівників поліції діють лише на фізичних і юридичних осіб. На людину це ніяк не діє.
Маркус, ви власною, е, власною відмовою дотримуватися вимог власне працівників, ви самі тратите свій час.
Я не відмовляю. Я не відмовляюсь.
Не тратьте свій час. В статусі людини вас обмежено в праві керування транспортним засобом.
Ніхто не може надати, якими нормативно-правовими актами передбачено обмеження прав та свобод людини.
Вам пояснили те, що вас відсторонено від права керування транспортним засобом.
Ну це ж не мене. Ну ви ж мене визнали людиною, що я не є фізичною особою, тобто мене це не стосується.
Будучи людиною, керуючи транспортним засобом, ви являєтеся учасником дорожнього руху.
А я не керував.
Якщо ви учасник дорожнього руху, то зобов'язані дотримуватися вимог правил безпеки дорожнього руху.
А я не рухався. А я не рухався.
Якщо ви не маєте посвідчення правил дорожнього, не маєте посвідчення права керування, то, будь ласка, покиньте транспортний засіб. Вам повідомили причину і підставу. Відносно вас складено адмінматеріал, який буде скеровано до суду.
Е,
В суді докажете те.
я вибачаю, що я перебиваю, ми вже це пояснювали е, багато разів, тому давайте е, на цьому е, перепиняємо нашу дискусію і виконуємо те, що маємо виконувати.
Та, будь ласка. А, ну, в принципі, да.
Тобто доставляємо автомобіль на, на, на штрафмайданчик.
Ну, а ви готові за це, за це нести кримінальну відповідальність?
То є не автомобіль, а транспортний засіб.
За невизнання правового статусу людини, поруш...
Добре, ми будемо нести за це на відповідальність, яку нам е, за ню хтось.
і за порушення волі свідомої людини і примушення до циві...
Е... Добре, якщо нам хтось це докаже, ми будемо нести відповідальність ту, яку е, нам будуть доводити.
Ну, а, ну я це, я це вам говорю.
Добре, ти нам все розказав, добре.
Тепер покиньте, будь ласка, транспортний засіб.
Все, а транспорт засіб ми їдемо в Кремниць.
Ну, до людини не можна застосовувати фізичну силу.
Покиньте транспортний засіб.
То ви так думаєте?
Маркус, покиньте транспортний засіб.
То до мене не треба застосовувати ні фізичну силу, ні.
Ну якщо треба буде, ми будемо застосовувати.
Маркус, покиньте транспортний засіб.
Але це до... Ну, це людини ніяк не стосується.
Ну, пані, фіксуйся.
Будете протиправні дії вчиняти, що камера виключає?
Ні, ми не, ми не будемо підписати ми, ми, я не можу робити все разом, все одночасно.
Ну це не треба робити проти моєї волі.
Маркус, підніміться з транспортного засобу і зійдіть з нього.
Інакше ми будемо застосовувати до вас засоби фізичного впливу.
Не треба до мене нічого застосовувати.
То встаньте,
Так, ми будемо застосовувати, якщо ви не, не будете виконувати
До люд...
дотримуйтесь законних вимог працівників.
нашу вимоги. Ми скільки, ми будемо тут, може, до ранку стояти і слухати роз, ваші розмови про людину.
Ну, до людини це...
Ми всі, тут, тут всі люди.
Маркус, ви дотримуєтеся законних вимог працівників чи ні?
Все, доставляємо автомобіль на, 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 на штрафмайданчик.
Я людина в правовому...
Злізьте, будь ласка.
Не треба мене стягувати. Ну що ви робите?
Не будемо тебе стягувати.
Ну що ви робите?
Просто ви, е, забрали тебе з транспортного засобу в зв'язку з тим, що ти складено на тебе протокол.
Дивіться ж. Я не втра... Дайте я зафіксую на На мене нічого не склад. Ну навіщо?
І тебе харак... Що навіщо?
Не, не душіть мене.
Це ви... Хто тебе душить?
Ну навіщо ти?
Скажи, хто тебе душить?
Шановний, хто тебе душить?
Ну навіщо ви до мене? Тримайте дистанцію.
Ви відійдіть від мене. Чого ви в мене впираєтеся?
Ну, Ну, то чого ви підходите до мене?
Ну чого ви в мене впираєтеся? Я йду, ви мені мішаєте йти.
Ну, ну відійдіть, будь ласка.
Ну куди відійти?
Мені не ком.
Дайте мені пройти.
Ну, проходьте.
Ну проходжу, ну йду.
Ну, не мішайте. Ну, від...
Кому я мішаю? Дай я зайду, ну пройду собі нормально.
Ну дивіться, ну, ну чого ви до мене наближаєтесь?
Ну, чого я до вас наближаюся?
Ну відійдіть від мене.
Куди відійти?
Ну, три метри дистанції.
Ви відійдіть від мене три метри.
Ну, то я відходжу, ви, ви ну, де по ногах видно.
Ну відходьте. Щасливої дороги.
Ну, мені треба зафіксувати,
Що вам треба зафіксувати?
в якому автомобілі ви викрали моє майно.
Що вам треба зафіксувати, скажіть, будь ласка?
Ну, де викрали моє майно?
Що вам треба зафіксувати?
Ну, викрали яке моє майно.
Зафіксуйте на лінію сто два.
Тримайте дистанцію.
Зафіксуйте на лінію сто два.
У мене до вас повна втрата довіри.
Яка довіра? У мене теж до вас довіри зовсім нема.
Як...
Я відходжу, ви ззаді за неї за спиною ходите.
Ну, то, то, ну, чо, чо, ну, чо ви за мною йдете?
Що ви за мною ходите?
О?
Йду до службового автомобіля.
Ну, то йдіть до службового автомобіля.
Йду.
А я зафіксую, на якому бу...
Зафіксуйте.
На якому бусі.
Зафіксуйте.
Окей.
Зафіксували?
Зафіксував.
Зафіксували, питаю?
Да.
Все.
Все, до завтра.
Ну завтра.